Всім привіт! Сьогодні я хотів би розказати, а точніше навіть показати в декількох серіях, як можна побудувати електробайк своїми руками, маючи, скажімо так, елементарний набор слюсарного інструменту, який є, ну, можливо, не в більшості, але в багатьох гаражах, де хтось хоч трохи крутить там тачки умовно. А, що нам треба? Нам треба буде полюбе болгарка, сварочник, струбцини. Коротше, по ходу п'єси зараз буду розказувати. Так, я тут дві минути переодівся, але це неспроста, і це не реклама. <laughs> Хотілося б, але ні. Коротше, так як я не знімав як каліка, а ви потім побачите найближчих хвилин на відео, як воно знято, тому я вирішив трошки перезняти і перерозказати. Значить, з чого потрібно почати? З того, що ви на ватмані а, малюєте раму, ну, спочатку ви думаєте дизайн. Понятно, да? Потім, так як у нас просторова рама на профілю, а, на ватмані можна собі розпечатати конкретно в масштабі один до одного, як це все має йти. Після чого ми вирізаємо по формі наш профіль. Виставляємо, як нам удобненько, от, умовно ми його виставили. Круто, да? Вже ми бачимо, де нам треба варити. Але для того, щоб це все гарно зварити, нам треба буде обов'язково стапель. Без стапеля нікуди, іначе буде косо, криво і не прикольно. Ну і якщо ви будете на поток лупити, ну, must have стапель. Давайте про стапель. Значить, так, це я убираю. Опа! Оп! Стапельок. Чого він такий хитрий? Бо він на дві сторони. Нам спочатку потрібна одна сторона. Оп! Ось ця. Для чого? Ми, яким чином ми його робимо? Це сорок на двадцять профіль, виварюємо, робимо собі обмежувачі, щоб це все діло можна було зібрати, там, умовно, плотненько позащолкувати, попідганяти. Чикс. Коротше, я тут його виставляти довго і нудно не буду. Але поняв, типу, все гарно зняв. Як все гарно зняв? Все гарно розказав, а зняв галімо. Так, ми його виставляємо, проварюємо одну сторону, після чого ми його знімаємо акуратно, щоб не погнути, бо у нас тільки одна сторона. І всю ту же операцію робимо вже на іншій стороні. Ставимо, що ми зварили обидві частини. Це вже половина діла, насправді. Тоді ви определяєтеся, яка у вас ширина рами. В моєму випадку це дванадцять-тринадцять сантиметрів. Ну, я думаю, це якраз буде оптимально. Так як якщо говорити про мотор-колесо, там ще в нас вилка має йти, і по центрам там сто сорок — сто сорок п'ять. Так що загалом дванадцять сантиметрів це буде оптимально. Відповідно, профіль у нас п'ятнашка, значить два плюс, о, два помножити на п'ятнадцять це в нас тридцять міліметрів.
Ох, дванадцять мінус тридцять, дев'яносто. Нарізаємо дев'яносто по дев'яносто міліметрів отакі от шматочки. Їх будемо розташовувати в даному варіанті на з'єднаннях. Це і будуть наші перемички. Їх має бути шість штук. Ну от виставити їх, це, мабуть, саме таке от ах, невдячна справа, якщо чесно, але дуже важлива. Взагалі, витримати нормальну геометрію рами — це ще те задоволення, я вам скажу. Так, це ставимо тут. Це у нас так. Також враховуйте, що нам потім її прийдеться зашивати металом, відповідно, треба враховувати, які будуть кути. Тобто тут буде йти зашивка, але вона буде йти, ось тут от у нас буде лист йти ззовні. Ну, в принципі, варити його буде ще те задоволення, але враховуючи, скільки рами вже побудували, це не перший раз. Ну, тобто, умовно, якщо воно буде стояти зараз ось так, то коли буде лягати лист сюди, його буде, ну, доволі незручно поставити, буде стик не зовсім гарний. Це все, звісно, можна якоюсь там, не знаю, шпакльовкою заховати. Ну, але я скажу, менше шпакли, шпакла, тим краще. Взагалі, краще, щоб шпакла не було. Що вже на те пішло. Так. Ну, приблизно виставляємо, як ми хочемо. Беремо другу частину, яку ми от вжух і зварили. Так. Тому, власне, і казав, що їх треба дві. І починаємо це все діло опускати. Ну, це нормально. І це нормально. Так, стоять. Оп. Ну, як на мене, це, мабуть, одна із самих куморних процедур, яка тільки може бути. Ну що ж, після хвилин двадцяти десь о, виставлення цього всього щастя, можна приступати до обварювання. Зараз знімаємо зі стапеля раму, вона на точці обварена. А, після чого робимо повний провар всіх наших оцих перемичок, так як ніхто не хоче, щоб байк під ним розсипався, тому закладаємо таку понад міцність, я б сказав би. Ну, це не є обов'язковим, але не знаю, я якби рахую, що якщо є можливість, чому би не зробити. Хай краще воно буде міцніше, ніж слабше. Ну, майже.
Блін, придумати би щось, щоб воно винімалося легко. О. О. Так, надалі цей стапель нам уже не потрібен. Ну, вже щось навіть схоже. Так, а я поки продовжу варити, я думаю, таймлапс цього діла вам не зовсім буде цікавий. Так, власне, ось така конструкція в нас виходить. А тепер наступний крок. Значить, якщо у вас є можливість доступу до лазерної порізки металу, крутяк, це половина успіху. А якщо нема, значить, значить буде багато болі. А, раніше яким чином ми робили? Ми, як я вже казав, варили на стапелі ще ці виходи наперед, тобто зведення, яке вже йде на самий рульовий стакан. Тобто пряму, ще один стапель робився, це все зводилось. Геморой, скажу чесно, ще той. Це якраз таки рівно звести, рівномірно, щоб воно не було по перекосу. Власне, от рама, на якій я їздив, це була відбракована рама, яка просто, як потім вже подивились, вона трошки все-таки нерівна, в результаті забрав собі. Зараз роблю трошки іншим шляхом, чи методом точніше. Ми розміряли, так як вже не одна рама построєна, була можливість розміряти, і заказали на лазерній порізці, власне кажучи, ось цю деталь. Ось так вона має ставати у нас. Метал півтора міліметра. Це прототип, на цій рамі ми якраз таки це будемо пробувати. Думаю, можна пробувати його приварити. Так, розміряли, зробили креслення, нам їх зігнули. І так само задню частину ідентично. Можна сказати, що фактично готовий варіант уже зі всіма кріпленнями необхідними. Ну, єдине, що трошки гав зловив, треба було ще ось тут дати місце, щоб вони загнули задок. Ну, типу, типу задню стінку, до якої вже буде фара кріпитись. Оцей елемент у нас має стояти ось так. Ну, дивіться, що воно так задерте, бо сама рама насправді, коли буде вже з вилкою, вона буде стояти приблизно ось таким от чином. Мати форму, щоб якраз а, при посадці у вас, виходить, ви рівно сиділи, типу, щоб не було такого, що ви як завалені на руль. Бо іначе буде велике навантаження на сустави, в основному на зап'ястя. І за сезон ви просто зап'ястя поубиваєте собі. Е, давайте варить.
Так, раму я вже більш-менш зачистив, ну так, в чорнову. А тепер я би приступив до встановлення рульового стакану. Тобто, якщо ви все-таки зробите, скажімо, такий варіант, як цей, тобто морда у нас ріжеться на лазері, то у вас гемора може бути менше. Е, якщо, так як я вже казав, раніше ми робили, тобто варили так само з профіля от ці от випуски, е, стягували його, там був зовсім інший ще один стапель, яким керували кутом вилки. Задоволення ще те, я скажу чесно, це танці з бубном неймовірні. А тепер, в принципі, зараз має все сходитися класно. Також е, взяли, віддали трубу такого плану, це сорок вісім наружний діаметр, стінка три міліметри токарю, щоб він зробив проточки під рольові підшипники. Підшипники в нас будуть, рольова точніше у нас буде на промпідшипниках. Чому на них? Тому що оці віночки, ця ерунда, воно не ходить. Це вже провірено не один раз, ще на першому байкові. Це, це тупік. Чесно, це на п'ятдесят кілометрів і далі воно все вилітає. Тільки на промах. Так, по ідеї воно все має ставати чотенько. Шов ми будемо ставити тут збоку, щоб по ньому орієнтуватися. А, ну-ка, має защелкнутися. Ага, і. Ну, якось так. Ну, якось так. Поки що на точки, там буду вже звіряти, чи все рівно. Так, давайте перевернемо. Опа! Да, до речі, я за кадром, мій косяк, ще не знімав. А, зробив ці вікна. Чого тут попробуємо зробити пластикові накладки, щоб трошечки зменшити вагу. А, все ж таки, ця рама — це прототип, даже, як би сказати, не стільки прототип, як експериментальний зразок, щоб зрозуміти, де можна прибрати, де треба додати. Тобто це не той екземпляр, який піде десь на продаж чи в маси. Це рама, яку я буду особисто тестити. Грубо кажучи, якщо вона розсипеться, то розсипеться вона піді мною. Тобто, якщо якесь відео в мене буде побита морда, ну то ви знаєте чого. Е, власне, я думаю, на цьому можна відео закінчувати, принаймні цю серію. Надалі я його, це все діло обварю, приведу в чувство і приступлю до зашивки металу. Металом будемо зашивати е, півторачкою Тихо, оці плоскості, верхню площину. І вже в наступній серії приступимо до е, монтажа о, шарніра задньої підвіски, власне, з заднього маятника. І вже пограємося, сподіваюся, з вухами на е, задні аморти. Думаю, вам було цікаво, хоча б хотілося б в це вірити, що вам цікаво, що я не дарма це знімаю. Е, до наступних зустрічей! Ех.